Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про велике і маленьке. І ось пригадаємо наші іграшки. Що ми бачимо? Пірамідки. Одна пірамідка яка? Велика, а інша маленька. Кубики. Один кубик великий, другий маленький. Відеречка. Відеречко маленьке і велике. Є автомобілі. Великий автомобіль і маленький автомобіль. Ще один великий. Вони відрізняються, справді, справді ж? А погляньте, що я принесла в кошику. Що це? Так, це кубики. Давайте висвітлимо ось так. О, кубики. Кубики в нас. А, тут не тільки кубики, є кубики і пластини. І звірятка є. Хто це? Жабка і ведмедик, правильно. Дітки, погляньте, кубики однакові чи ні? Ось порівняємо поблизу. Ні. У нас є великі кубики, вони якого кольору? Блакитного. А це маленькі кубики якого кольору? Червоного. Також є пластини червоного і блакитного кольору під колір кубиків. Зараз ми з вами збудуємо башточки. Як ми це будемо робити? Ой, беремо один кубик, наверх ставимо другий кубик, ще один кубик і ще один. Ось яка башточка вийшла. А зверху, о, пластину поклали. Далі будуємо ще одну башточку червоних кубиків. Один, другий, третій. Намагаємось викладати так, щоб вони не падали. Ось. І зверху пластину. Погляньте, у нас вийшло дві башточки. Одна блакитного кольору велика, а друга червоного кольору яка? Вірно, маленька. А на башточки ми посадимо наших звіряток. Ведмедик який, скажіть?
Так, великий. А жабка маленька. На яку башточку ми посадимо ведмедика? Молодці, на блакитну. А жабку посадимо на маленьку, бо жабка яка? Маленька. Ось які в нас вийшли башти. І звірятка, які задоволені, спостерігають, що тут навколо відбувається. Спробуйте і ви вдома з мамами збудувати такі башточки. Сподіваюсь, у вас є кубики і пластини такі. Ну що, до побачення!